Вітаю вас! В цьому відео ми поговоримо про листи від I R S, так, розберемо деякі приклади з них. I R S надсилає так різні листи, вони можуть бути інформаційні, так, з якоюсь вимогою або попереджувальні. Розберемо деякі з них. Наприклад, якщо ви отримали letter дванадцять C, то це означає, так, цей лист від I R S означає, що ви подали декларацію, але I R S не може її обробити, бо бракує важливих документів або є певні невідповідності, які потребують пояснення. Так? Важливо, що це не повідомлення про штраф чи перевірку, так, аудит, а це саме запит на уточнення чи документи, щоб завершити обробку декларації. Найпоширенішою причиною отримання так, letter дванадцять C це, наприклад, ви заявили Premium Tax Credit, але не, не подали форму вісімдесят дев'ять шістдесят два або не додали форму десять дев'яносто п'ять A. Наприклад, також це може бути, якщо ви подали паперову декларацію без підпису, так, це була поштою відправлена. Або, наприклад, I R S хоче підтвердити доходи, вирахування або елементи кредитів, наприклад, Dependent Care, так, або Educational Credits. Наприклад, якщо не подали Schedule C при наявності Self-Employment Income, так, то ви можете отримати такий тип листа. Що робити? Уважно перевірити лист, так, передивитися, що вказано, чого саме бракує, наприклад, форму вісімдесят дев'ять шістдесят два, так, чи потреб, чи треба робити якісь пояснення або підтвердження, і до якого терміну треба відповісти. Далі необхідно зібрати і підготувати необхідні документи, наприклад, якщо це форма вісімдесят дев'ять шістдесят два, так, треба її зробити, так, та прикласти до неї форму десять дев'яносто п'ять A. Якщо декларація була не підписана, необхідно роздрукувати, підписати та надіслати копію. Відправити відповідь I R S зазвичай надає два способи: це факс, тобто найшвидший спосіб, так, номер факсу вказано в листі, і поштова відправка за адресою вказано в листі, вкласти необхідно буде так, лист з поясненням, так, потрібні форми або копії документи, документів і копія листа саме дванадцять C.
Наприклад, якщо ви подали декларацію з Premium Tax Credit, так, дві тисячі п'ятсот, але не приклали форму вісімдесят дев'ять шістдесят два. В такому випадку I R S надсилає letter дванадцять C, в якому просить надіслати форму десять дев'яносто п'ять A з маркетплейсу, так, форму вісімдесят дев'ять шістдесят два з розрахунком Premium Tax Credit і підписану копію, копію декларації, якщо вона була паперова. Необхідно що зробити? Так, зробити, заповнити форму вісімдесят дев'ять шістдесят два, додати десять дев'яносто п'ять A форму, яку ви отримали з Insurance Marketplace, і відправити факсом усі необхідні документи. Також, якщо ви не відповісте, I R S не обробить декларацію, ваш податковий кредит буде відхилено, і якщо ви чекали refund, тобто повернення, він буде або затриманий, або змінений, і може бути розпочато автоматичну оцінку податку так, без вашої участі. Тому необхідно перевіряти, так, якщо особливо у вас є страхівка з маркетплейсу, так, перевіряти, чи включена форма вісімдесят дев'ять шістдесят два при e-file. І факс, так, тут буде вже найшвидший спосіб подати відповідь на цей лист. Наступний тип запиту – це може бути Notice C P двадцять п'ять шістдесят шість. Що це означає? Це офіційне повідомлення від I R S, яке означає, що I R S очікувала вашу податкову декларацію, але не отримала її. І I R S має інформацію про ваші доходи, тобто в I R S є форма дабл ю два або десять дев'яносто дев'ять, так, і планує самостійно розрахувати податок без ваших вирахувань, кредитів чи інших так, вигідних для вас даних. Це не аудит, але це серйозне попередження. Якщо не подасте декларацію, I R S, I R S надішле інший, інший лист, так, з нарахованим податком, який не буде включати стандартного відрахування, так, або податкових кредитів. Чому I R S надсилає такий запит C P двадцять п'ять шістдесят шість? I R S отримує інформацію про ваші доходи напряму від роботодавців, банків, так, платіжних систем. І якщо ви мали обов'язок подати декларацію, наприклад, у вас був дохід з дабл ю два, який був більше, ніж стандартне відрахування, але не подали її до встановленої дати і не подали продовження, то I R S надішле цей лист, щоб дати вам останній шанс пояснити ситуацію або подати декларацію добровільно.
Що робити? Уважно перевірити повідомлення. Так, I R S вказує, з яких джерел отримані дані про ваш, про ваш дохід. Далі необхідно подати декларацію, бажано протягом тридцяти днів з дати листа. Якщо ви не зобов'язані були подавати, потрібно написати пояснення та надіслати його з документами, що це підтверджують. І відповісти факсом або поштою, факс, який зазначений в листі, і пошта також буде зазначена в листі, і також обов'язково підтвердити, зберігати підтвердження надсилання. Наприклад, якщо в двадцять третьому році ви працювали за формою дабл ю два, так, заробили сорок п'ять тисяч доларів і не подали декларацію до дедлайну, тобто до п'ятнадцятого квітня, I R S має інформацію з вашої дабл ю два і вважає, що ви повинні подати декларацію. То в такому випадку ви отримаєте такий notice, в якому I R S пропонує суму до сплати без застосування так, стандартного відрахування і інших кредитів. І що буде, якщо не відповісти? То через тридцять днів I R S надішле інший notice з офіційно нарахованим податком. I R S врахує лише брутто, тобто дохід, і не застосує жодних відрахувань або кредитів, наприклад, Earned Income Tax Credit або Child Tax Credit. І ви можете втратити право на податкові пільги або повернення refund, і також I R S може почати стягнення заборгованості. Тому, подаючи декларацію пізно, так, обов'язково позначте її як запіз-, запіз-, декларація з запізненням, так, наприклад, у супровідному листі або у верхній частині декларації. Обов'язково пояснити причину запізнення, якщо хочете уникнути штрафів, і подати поштою з копією notice у C P двадцять п'ять шістдесят шість, якщо ви його вже отримали. Тому краще подавати декларацію навіть із запізненням, ніж дозволить I R S визначити податок за вас. Так? Якщо клієнт не був зобов'язаний подавати, то надсилати необхідно надіслати коротке письмове пояснення з розрахунком, наприклад, Social Security був єдиним джерелом доходу. Так? А якщо чекаєте refund, у вас є три роки з дати дедлайну для, для подачі, щоб його отримати. Інакше ви втратите право так, на це, на це повернення за цей рік. Наступний лист, який можна отримати так, від I R S, це лист з позначкою сорок чотири шістдесят чотири C. Це е, тимчасова перевірка декларації або особи. Що це означає? Так, це ці листи, що означає, що I R S тимчасово призупинила обробку вашої декларації, щоб провести або вибіркову перевірку повернення, I R S перевіряє заявлені кредити, доходи або відрахування, або перевірку особи, тобто I R S хоче переконатися, що ви подали декла-, що саме ви так подали декларацію, а не шахрай.
Це не аудит, але затримка може тривати так до ста двадцяти днів. Чому I R S надсилає такі листи? Незвичні суми повернення, наприклад, великий Earned Income Tax Credit, так, або American Opportunity. Якщо, наприклад, була декларація подана з нової адреси чи нового банківського рахунку. Якщо є підозра на шахрайство, наприклад, подання двох декларацій з одним і тим самим Social Security, використання нового податкового підрядника або інші нетипові дії. Так? Що робити в цьому випадку? Якщо ви отримали лист з позначкою сорок чотири шістдесят чотири C, якщо після перевірки все гаразд, тобто ви отримаєте refund, якщо ні, I R S надішле інший лист, наприклад, C P сімдесят п'ять. Якщо I R S не просить додаткових документів, то вам згідно цього листа нічого не потрібно робити, ви автоматично, вони автоматично так перевірять дані, зазвичай це до ста двадцяти днів. Якщо ви отримали лист з номером сорок вісім вісімдесят три C, необхідно подзвонити в I R S за номером, який буде вказано в листі, підготувати документи, це Social Security, дату народження, податковий файл минулого року, так, поточна декларація, копія і підтвердження доходів. Якщо ви не подавали декларацію, то так необхідно повідомити про шахрайство. Також звертаю увагу, що I R S не приймає дзвінків від третіх осіб, навіть якщо ви податковий представник, так, якщо на вас не заповнена форма двадцять вісім сорок вісім або вісімдесят вісім двадцять один. Також розмова може тривати шістдесят хвилин, тому платник податку так повинен відповідати особисто і мати час на це. І не можна подати повторну декларацію, тобто потрібно дочекатися вже завершення перевірки. Наприклад, клієнт подав декларацію з, і вказав сім тисяч refund, тобто повернення, включаючи Earned Income Tax Credit і Child Tax Credit. Вказав новий банківський рахунок. Декларація подана через нового податкового підрядника. То, скоріш за все, такий платник податку отримає лист сорок чотири шістдесят чотири C, де I R S буде перевіряти повернення. В такому випадку платник податку чекає, поки I R S автоматично порівняє дані, наприклад, дабл ю два, десять дев'яносто дев'ять, так, і вже буде очікувати refund або інший лист із запитом від I R S.
Тому так, що варто знати про всі листи від I R S. Вони всі мають номер форми або notice вгорі, так? I R S не надсилає листи електронною поштою або текстовими повідомленнями, тільки фізична пошта. І навіть якщо ви не згодні, необхідно відповісти, так, і завжди зберігати копію листів та надсилати відповіді рекомендованим листом, так, з трекінг номером. Що ми можемо так, які висновки з отримання листів? Листи від I R S – це не завжди катастрофа, але завжди сигнал діяти. Тобто більшість повідомлень не будуть означати автоматичні штрафи чи аудит, але ігнорування листа може призвести до фінансових наслідків, так як до нарахування податку, пені або втрати повернення, або примусового стягнення. Тому найпоширеніші типи повідомлень – це C P дві тисячі, це дохід не збігається з формами, які є у I R S, так, з W два або десять дев'яносто дев'ять. Необхідно перевірити, погодитись або пояснити так, чому так. Якщо отримали лист C P чотирнадцять, це подано декларацію, але не сплачено в повному обсязі податок. Необхідно або сплатити, або домовитись так про розсрочку. Якщо отримали letter дванадцять C, означає, що не вистачає документів, необхідно надіслати відсутні документи. Також звертаю увагу, що час важливий і критичний. Так? Багато листів мають строки реагування, це тридцять, шістдесят або дев'яносто днів. І якщо буде невчасна відповідь, I R S діє самостійно і, звичайно, на свою користь. Також подання декларації чи відповідей поштою завжди з трекінгом або підтвердженням, так, і завжди це підтвердження необхідно зберігати. Якщо податковий консультант, так, він може допомогти з аналізом ситуації, розрахунками, підготовкою листа, і щоб зменшити або уникнути нарахованого податку, так, наприклад, якщо довести право на вирахування чи кредит, то звертайтеся завжди до податкового консультанта. Також листи за формою сорок вісім вісімдесят три C або сорок чотири шістдесят чотири C – це не підстава для паніки, це стандартна практика в I R S для, так, у боротьбі з шахрайством. І якщо платник податку виконує всі інструкції, повернення буде оброблене, але так це буде просто з затримкою. Також важливо знати, що I R S має офіційні сторінки до кожного типу повідомлень, і їх варто перевіряти так, щоб уникнути шахрайства або непорозумінь. Тому завжди повідомляйте, якщо так, платник, платник податку завжди має розуміти, що якщо прийшов лист з I R S, необхідно надіслати його так, відповідь на цей лист надіслати якомога швидше. І багато ситуацій можна вирішити просто, якщо діяти вчасно та професійно. Тому до листів має бути стовідсоткова уважність, тобто завжди читайте листи від I R S, ніколи їх не ігноруйте і відповідайте якомога швидко. Якщо є якась складна ситуація, завжди звертайтеся за порадою до податкового консультанта. На цьому в мене все. Дякую вам, зустрінемось в наступному відео.